Сьогодні вночі була атака дронів. І така пальба була. Я сиділа в кріслі, не знала, що мені робити. Дивіться, які квіти. Це друге квітування. Сиділа, ні про що не думала, тільки прислухалась. Потім відкрила двері, хотіла вийти на вулицю, та побоялась. Дивіться, яка краса. Як мало потрібно людині. Потрібно, щоб були всі здорові, щоб з дітьми було все добре. І щоб був мир, який у нас забрали. Забрали і не віддають. Що людям не вистачає. А потім був такий взрив. Я подумала, ну ось добре, попали, збили. Подивіться на ці троянди, які вони. Вони тільки всім дарують свою красу, нікому не роблять нічого поганого. А люди, які люди жорстокі. Де взявся отой пуйло, що не дає нам життя? Я подумала, добре, попали. Вибух був дуже гучний, дуже, дуже гучний вибух. А попали зовсім поряд. У сусідки дуже міцний паркан. Попало в паркан, але б нічого не врятувало, нічого. А просто це був дрон-імітатор. Отак живеш, ходиш, радієш життю, але не знаєш, скільки воно і коли воно. І не хочеться Ось цей паркан, в який попало, в який дрон попав, 50 метрів від нашого будинку. Добре, що це був дрон-імітатор. А це саме його фото. Потім поліція забрала його. Приїхала поліція, дві пожарни, все огородили. Цей уламок дрону забрали. Залишився тільки пошкоджений паркан і ранок. Ходжу по квітникам і дякую Богу за те, що це був дрон-імітатор. Але, якщо ви знаєте, якщо придивлялися, прислухалися, примічали, летить весь час, знову туди само летить. Коли ми зможемо жити, жити спокійно, коли зможемо не хвилюватись за наших дітей, коли зможемо просто насолоджуватись життям, просто, так просто, не прислухатись, де летить, куди попало, і радіти життю, радіти життю. Життя таке швидкоплинне, таке швидкоплинне і непередбачуване. Казали, місяць, Арестович говорив, два. У них не місяць, не два, не рік. Вони як жили, так і живуть, як жирували, так і жирують. А прості люди гинуть, гинуть. У нас кожного дня везуть. Так працюєш, радієш, насолоджуєшся цим життям і чекаєш, чекаєш на такий довгожданий мир. Проснувся сьогодні, дякувати Богу. Настав ранок, дякувати Богу. Добре себе почуваєш, дякувати Богу.
Все добре в родині. Дякувати Богу. Як хочеться миру, людоньки, як хочеться миру. Розумію, що це стрес. Це просто людина в стресі. Після того, як пережив страхіття, як минула ніч, як настав цей довгожданий ранок. А потім знову ніч, і потім знову страхіття. Так хочеться вернути все, що було у нас у всіх до 22-го. Вибачте, що моє відео сьогодні сумне. Такий настрій сьогодні, такий. Почала робити цю ділянку. Немає натхнення, немає наснаги. Але береш себе до купочки. Ось тут, бачите, приготувала все висаджувати. Але дякую, дякую Богу за цей ранок. І молимо, щоб були ще інші ранки. Низький уклін нашим захисникам. Низький уклін, що ми маємо цей ранок. Почали картоплю копати. Такий непоганий урожай картоплі, і картопелька вся чистенька-чистенька, взагалі без пошкоджень. А у сусідів, кажуть, жуки пошкодили. А у нас гарнюня така, одна в одну. Ай. Навіть не знаю, отак хожу. Потрібно за щось братися. Роботи повно. А руки ні до чого не хочуть братися.
Село, мій сад, город і квіти. Працюєш, сподіваєшся і ждеш. Чекаєш і очікуєш, і молишся. І якось слова не складуються, якось уже навіть і не знаєш, що говорити, за що братись. Напевно, просто стрес. Вночі жах, а на ранок всі беруться знову за справи. А у нас сьогодні з чоловіком ще така дата. І він мені подарунки подарував, але найкращий подарунок то сьогоднішній ранок. Бажаю всім, щоб ранки були добрими, щоб всі були живі і здорові, щоб всі могли ми насолоджуватись цим життям і щоб дочекались миру, миру і злагоди в нашій рідній Україні. О Боже, як же це несправедливо, що вороги у нас війну ведуть. Тож захисти, створи над нами диво, хай з України вороги підуть. І зорею нам засяє перемога, поллється пісня в небеса і вшир, і стане світлою, ясною в нас дорога, й настане всюди довгожданий мир. Любі друзі, бажаю всім вам здоров'я і довгожданного миру, мирного неба над головою.